Усім привіт! Сьогодні на уроці я вас познайомлю з найвідомішими українськими чоловічими футбольними клубами. Футбол – найбільш розповсюджена гра на території України. У кожному селі, селищі, невеликому містечку та великому місті є одна або декілька футбольних команд, між якими постійно проводяться різноманітні зустрічі, турніри, змагання. Окрім цього, у кожному населеному пункті обладнані майданчики, стадіони, ігрові містечка для організації активного дозвілля населення. Зокрема, створені умови для футболу. І кожного дня збираються активні мешканці, щоб поганяти м'яч або поспостерігати за гравцями, повболівати, або щоб просто приємно провести час, спілкуючись з товаришами. Отже, команди Української прем'єр-ліги чемпіонату України дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Верес – український футбольний клуб, який представляє місто Рівне. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, у двохтисячних роках грав у другій лізі. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі одинадцятого року втратив свій професійний статус. Улітку дві тисячі п'ятнадцятого року клуб було відновлено. У сезоні двадцять другого — двадцять третього років чоловіча команда грає в українській прем'єр-лізі. Домашній стадіон «Авангард» знаходиться зараз на реконструкції. Ворскла – український футбольний клуб, володар Кубка України дві тисячі дев'ятого року та дворазовий бронзовий призер чемпіонату України. Заснований п'ятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у місті Полтава, відроджений у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Домашнім стадіон Ворскла знаходиться у Полтаві. Динамо – український футбольний клуб з міста Києва, засновано у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Це найстаріший на сьогодні професійний клуб не лише міста, але й України. Найтитулованіша команда України, має в активі шістнадцять чемпіонських титулів, тринадцять національних кубків, дев'ять суперкубків України, один суперкубок УЄФА і два кубки володаря кубків. Домашнім стадіоном «Динамо» є ен ес ка «Олімпійський», що знаходиться в місті Києві. Спортивний клуб «Дніпро-один» – український футбольний клуб з міста Дніпро. Заснований був десятого березня дві тисячі сімнадцятого року, наймолодший клуб прем'єр-ліги. Домашній стадіон «Дніпро», арена у місті Дніпрі. «Заря» – український футбольний клуб з міста Луганська, заснований у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. Домашньою ареною клубу є стадіон «Авангард» у Луганську. Проте внаслідок війни на сході України з сезону дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років «Заря» була вимушена грати на стадіоні «Славутич-Арена». Футбольний клуб «Інгулець» – професійний футбольний клуб, який представляє селище міського типу Петрове Кіровоградської області, заснований у дві тисячі тринадцятому році. Домашньою ареною футбольного клубу «Зірка» є стадіон «Зірка» імені Станіслава Березкіна у місті Кропивницькому.
Колос або Ковалівка – український професійний футбольний клуб. Представляє село Ковалівку Білоцерківського району Київської області, заснований у дві тисячі дванадцятому році. Колос – це футбольний стадіон у селі Ковалівка, домашній стадіон футбольного клубу «Колос». Кривбас – український футбольний клуб з Кривого Рогу, заснований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році при руднику імені Дзержинського. З дві тисячі двадцять другого року вперше гратиме в Прем'єр-лізі України. Стадіон «Гірник» в Кривому Розі є домашньою ареною Кривбасу. Футбольний клуб «Львів» – український футбольний клуб з одноіменного міста, заснований у дві тисячі шостому році. Стадіон «Україна» – багатофункціональний стадіон у Львові, який був відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, є домашнім стадіоном футбольного клубу «Карпати Львів». Металіст – український футбольний клуб з міста Харкова, заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році під назвою «Метал». Металіст – спортивний комплекс, розташований у місті Харкові. Це багатофункціональний комунальний стадіон, який використовують для проведення футбольних матчів і легкоатлетичних змагань. З березня двадцять першого року він є домашнім стадіоном футбольного клубу «Метал». Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять – також український футбольний клуб з міста Харкова. І також «Металіст» є домашнім стадіоном футбольного клубу. Футбольний клуб «Минай» – український футбольний клуб з одноіменного села Закарпатської області, заснований у дві тисячі п'ятнадцятому році. Стадіон «Авангард» – багатофункціональний стадіон у місті Ужгороді, є домашньою ареною футбольного клубу. Футбольний клуб «Олександрія» – український футбольний клуб з міста Олександрія Кіровоградської області. Культурно-спортивний комплекс «Ніка», стадіон у місті Олександрії Кіровоградської області, є домашньою ареною команди «Олександрія». Команда «Рух» зі Львову – український футбольний клуб, що представляє місто Львів. Домашнім стадіоном є арена «Львів», футбольний стадіон у Львові, що розташований на півдні міста поблизу об'їзної дороги. Футбольний клуб «Чорноморець» Одеса – український футбольний клуб з міста Одеса, офіційною датою заснування якого вважається тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, що робить його найстарішим професійним, професійним футбольним клубом міста Одеса. Домашньою ареною є стадіон «Чорноморець» у місті Одеса.
«Шахтар» – український футбольний клуб з міста Донецька, створений у травні тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, є володарем Кубка УЄФА дві тисячі дев'ятого року. До дві тисячі чотирнадцятого року проводив домашні ігри у Донецьку на стадіоні «Донбас-Арена». Через війну на сході України «Шахтар» перебрався до Києва. З травня дві тисячі двадцятого року домашнім стадіоном «Шахтаря» став ен ес ка «Олімпійський» у місті Київ. Сьогодні ви познайомилися з командами Прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Щоб потрапити до неї, командам потрібно пройти нелегкий шлях, зарекомендувати себе і показати неабияку майстерність. Кожного сезону склад команд у лізі змінюється, все більше і більше молодих футбольних команд намагаються потрапити до найпрестижнішої футбольної ліги України. Ми з вами будемо слідкувати за результатами змагань і обов'язково переможе найсильніший. Слава Україні!